Попався! Та чому завжди маніяки? О, за мною біжить маніяк! Я втік! Хо-хо-хо-хо! Хтось взагалі живий є? Де мої штани? Хе-хе-хе-хе-хе. Чи подобається мені, коли за мною бігають маньяки? Ні, нікому це не подобається, але сьогодні ми з вами будемо намагатися втекти від маніяка. А можливо, цим маніяком буду саме я. Хей йоу, пані та панове, з вами знову я, Вілін, і сьогодні ми з вами будемо намагатися вижити. Полетіли, let's go! Hello, what's up? <laughs> What's up? <laughs> Кукусики, кукусики. В нас з вами є п'ятнадцять хвилин. Ну, вже менше, але було п'ятнадцять. І ми з вами маємо вижити. Ми можемо даже залізти сюди. О, який смішний. <laughs> Хе-хе, ти кого з'їсти хочеш? В мене дуже багато питань. Чому я тут? Як мені звідси вийти? І що взагалі відбувається? Що тут відбувається? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, там маньяк. Та чому завжди маніяки? Чому не поні? Починити. Так, давай, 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 давай. Поки маніяка немає. Ой, а що я поламав? Чи я не поламав? Так, чиним. А! Блін! Він десь тут? Маніяк тут? Та знов, та я не можу його починити. Давай! Я повинен попасти в зону. Я готовий нажати. Давай! Я готовий. Ні, <laughs> я занадто швидко. <laughs> Ха-ха-ха. Оп! Є! Я попав в зону. Я чую його. А, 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 там маньяк! Там маньяк! Я не хочу маньяк! А-а-а! Максимально жорстко. О, дивись, ми можемо так залізти. Тут теж є! Випадково знайшов. Ха-ха! Да я везучий. Я готовий попасти в зону. Давай, не поспішаючи. Включайся вже, давай, я готовий нажати кнопочку. Давай, аби я не злякався, швидше не нажав. Чиним. Оп! Є, чудово. Давай, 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 запускайся! Запускайся, давай! Оп, є. Давай, давай, половинка є, вже більше. Тух-тух-тух-тух-тух-тух, погнав, погнав, погнав. Хе-хе-хе. Заводься, Жигуль. Давай. Да, є! Ха-ха! Один є, let's go. Зачекай, чого цей повзає? Ми можемо його підняти? О, лічити. Давай полічимо. Нашого підписника чуть з'їла, але ми його полічимо. Так, десь він є. О-хо-хо-хо! За мною біжить маньяк! За мною біжить! Ай, як боляче! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Оце то він попав! Оце то він, звісно, попав! Це було дійсно небезпечно. Але я втік. Поки немає маніяка, чиним. Оп! Погнав. Давай, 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 давай. А, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А як? У, та мінус один! Мінус мій підписник. <laughs> Навіщо ти з ним так? Він же хотів жити, він ще хотів з'їсти омлет сьогодні на ніч. Ай! <laughs> Так, ну зашибісь, я що, один остався? Ай! Він за мною біжить! Мужики, я втікаю як можу. Мужики, помогіть, вибач, я тобі не поможу, бо за мною біжить маньяк.
Ти занадто жорсткий. Як мені лічитися? Я не можу лічитися, подожди. Ге-ге. Я вилічусь і втічу. Не вбивай мене, я хочу жити. Іди від мене. Іди від мене, будь ласка. А як мені втікти? Дивись, мені треба подумати, куди втікти. Лічитись? А він бачить, що я лічусь? Він стоїть, бігає біля нас. Опа, він втік. Зачекай, зачекай, я маю зловити таймінги. А чому я не видушую? Не видужую. <laughs> Не видушую. Я хочу видушити, я не видушую. Давай одужуй. На! Я втікаю! Я втікаю, я живий! Він мене підняв! О, наш підписник! Оп, дивись! Тут, отак, отак, і ти мене не доженеш. Не доженеш. Ха-ха! Я зміг втекти, да! У нас має бути план, як вижити. Опа, він хоче бігти за мною. Дивися, він буде бігти за мною. О, тут теж є? Блін, де він? Опа, не доженеш! Не доженеш! Ха-ха-ха! Не догнав! Думаєм, думаєм, як. Ні, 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 я втікаю, не можу піднятися. Ай! Я втік. Хо-хо-хо-хо! Невдаха, ти невдаха, ти не зможеш мене догнати. Піднімаємо. Ти знов попався. А він спеціально чекає. Я сподіваюся, він мене не бачить. Да-да-да, він пішов туди. Він пішов туди, а я вже втік сюди. Фух. Є, окей, так, один є. Давай, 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 запускаємо цей. Let's go. Оп. Давай, давай, чух, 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 чух. Погнав. Шість хвилин для того, щоб втекти. Я повинен. Оп. Запускайся. Давай, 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 давай. Блін. Ні. Це ж, напевно, що звук якийсь дає, да, він ще, напевно, мене чує. А він не може сюди зайти. Дупа. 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 А, ти мене не зловиш! Ти мене не зловиш! Ха, бо я вілін, я вілін. Мене важко зловити і важко забути. І, і взагалі підпишись обов'язково. Ха-ха-ха. О, він тут, він тут. Ні-ні-ні. Ай, я майже втік сюди, я майже втік. Та за що так боляче? Лічитися, давай лічимося. Ха-ха-ха, чуть-чуть впав. Я бігав, бігав, втомився, можна лягти відпочити. А, я, напевно, повністю не можу одужати, да? Я можу підлічитись? Ага. Да, я можу лише підлічитись, і хтось має мене підняти. Ага. І втікаємо. І втікаємо. Та, ні, він мене не зміг. Оу, ми вже двоє тут лежимо. <laughs> Поганий маньяк. Щоб в тебе понос напав. Ай. <laughs> В мене питання. Чому я завжди без штанів? Де мої штани? <laughs> Хе-хе-хе. Чинимо. Чим пошвидше, давай. І уважно, уважно дивимося. Блін! Та йоптіль в каку не встиг. Давай, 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 давай. Так, це підписник. Давай, давай, ставай біля мене, будемо чинити. Так, тільки уважно. Оп. Чітко. Чиним, запускаємо. Погнав, погнав, давай, запускайся. Оп. Попав! Чудово! Я умнічка. Оп! Маньяк! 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 Подожди, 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 подожди. Опа! Ха-ха! Ху, погнали. Ай! Ой! Він все одно попав! Я майже втік, він все одно попав. Він тут! А! Він тут! Та за що? Хе-хе-хе-хе-хе. Ага, ось так ти зі мною, да? Живи, живи. Дякую тобі, маніяк, який ти чудовий. Спочатку на мене напав, потім, значить, втикнув в мене ножиком, а потім такий живи, живи. <laughs> Дякую. Це було максимально чудово, ніжно, я кайфанув. Ні, маніяк! Ні, ні! Погнав, погнав! Втікаєм, тікаєм! Ха-ха-ха. Я живий. Так, я живий, але почуваю я себе, якщо чесно, так собі. Запускаємо. Та ні! Блін, занадто швидко. Я хочу запустити хоча б один. А він чує, що я запускаю його? Оп. Так, половинка є. Оп. У, в самому кінці. Я в самому кінці зміг нажати. Я чомусь не замітив. Я дивився, де маніяк, а тут воно вже... Ні, це дупа. Це дупа. Оп. Давай, будь ласочка. <laughs> Я хочу. Давай, чух-чух-чух-чух-чух, погнав. Оп. Є, попав. Капелька осталася. Давай. Давай! Яй-яй-яй-яй-яй! Да! Ми змогли. Ми змогли. Окей. Взагалі ми можемо піднятися сюди. А, ні, не можна. <laughs> Я думав, можна піднятися, а не можна. Оп. Ай-яй! Давай, давай, чухкай, чухкай. Ми спасемося від маніяка. Я не дам йому свою ногу. Не сьогодні. Оп. Ой, в останній момент. О! Ні, це не маніяк. Але мені здається, він бачив маніяка, бо щось йому погано. <laughs> Маніяк, маніяк, це маніяк. Блін, блін, давай, чух, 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 чух. Да, ми змогли ще один. Ми повинні знайти ще один. Він був там, я його бачив. Я сподіваюся, він мене не побачив. Він десь тут. Ай-яй-яй-яй-яй, він тут, да. Я бачу, та я бачу, я бачу, я чую, я чую, я чую, я чую. Ай-яй-яй. А, ні. Ай, я думав, я його обманув. Обманув він мене, ні. Попався. Ні, куди ти мене несеш? Відпусти мене, поганий маніяк. <laughs> Відпусти мене. Він ще й кинув мене сюди. Ти з мене знущаєшся? Чини. Не хочу я чинити. <laughs> Я не зможу його чинити.
Там відчинили? Випустіть мене! Ні, відпусти мене! Нам з вами попався чудовий маньяк. Він готовий піти мене винести звідси. Дякую цьому маньяку, це було максимально позитивно. Зачекай, а я можу ходити? Дякую вам, пане маньяк. Спочатку ви за мною бігали, мене ловили, били, ламали. А тут <laughs> він хоче мене випустити. Але знаєте, мені здається, що це всього лише тому, що він вже й так зловив всю мою команду. М-да, спасибо. Я думаю, що я щось відчиню, і він мене вб'є. Відчи... О! Ні, стоп! Так, я відчинив. Пока, маньяк, удачі тобі! <laughs> Було максимально весело з тобою. <laughs> Дякую за увагу. Бажаю вам чудового дня. Посміхайтеся, не заганяйтеся і знайте, що все буде чудово. Пока-пока. Бем!